Табір не для слабкодухих. Просто неба в наметах, без гаджетів та домашнього комфорту. Для волинських дітей організували 10-денний військовий вишкіл поблизу Луцька.
Діти від дошкільнят до старшокласників 10 днів проживають в польових умовах без телефонів, наметах та харчуючись просто неба. Понад 200 дітей цього літа планують таким чином оздоровити та повернути в довоєнне дитинство у таборі поблизу Луцька.
Перший заїзд у нас було 54 учасника, другий заїзд 74 учасника, і це третій 46 учасників. Можливо, також планується четвертий заїзд. Ну, скоріш за все, планується, так? Але ну, якби ця кількість у нас були і роки, коли ми там і 130 дітей тут таборували одночасно. Тут дуже багато дітей військовослужбовців. Є і були діти, які втратили свого тата, на превеликий жаль. Є діти, в яких тато інвалід війни. І, власне, для них дуже важливо якось задавати такий темп, таке національно-патріотичне виховання, такий напрямок, аби вони могли розвиватися всебічно. От якщо говорити про військовий вишкіл, та й навіть не тільки військовий вишкіл, а й просто гончарство, такі які різні майстерки. Тобто це, я скажу так, літня пора – це пора дітей.
У таборі щоденно проводяться майстер-класи, є веселі, навчальні та корисні активності на різні тематики.
Діти, коли це все виготовляють, вони приходять, навіть голку не вміють тримати, по 150 разів там нитка тікає з голки. Але ж потім їм це цікаво, а який то майстер колись виростить.
Попри восьмирічний вік, Дмитро на згадку про відпочинок власноруч зробив собі шкіряний брелок.
Брелок, його не складно, тільки бувають проблеми, що в тебе нитка розходиться, от як в мене зараз на іншій стороні.
А цей брелок комусь подаруєш згодом, чи собі на пам'ять лишиш, як тобі?
Собі на пам'ять, а другий подарую татові.
Що найбільше запам'яталося?
Чистка картошки. Да.
Чистка картошки.
Вдома чистити картоплю будете?
Ні.
Діти зізнаються, спершу було дивно жити без гаджетів, але за кілька днів такого відпочинку вони по-іншому подивились на життя в офлайні.
У нас, коли прокидають, ми спимо, там рожеві слоники, і тут хтось те, що чергує від 5 до 7 в тарілки: встаєм, встаєм. Це <laughs> дуже приємно. Тут ми дуже часто сидимо біля вогню, співаємо пісні, і нам дуже часто показують різні шоу.
Для дітей військовослужбовців відпочинок безкоштовний.
Тато, він приїхав з війни і подумав, чому би мене не віддати цей табір. Я, в принципі, майже пройшов весь цей табір. І це для звичайного хлопця буде добре, щоб відвикнути наперед від мами, так сказати, і жити самостійним життям. Я знайшов небагато, але нових друзів.
Бажання поїхати сюди ще на наступний рік є?
Є.
Фони, телевізори, комп'ютери, наскільки цього не вистачає?
Ну, в принципі, від цього в перші дні скучно і хочеться дуже сильно додому, але пізніше можна вже від цього відвикнути.
Дітвора різного віку тут постійно зайнята цікавими та корисними справами. Проте були й такі, які на початку капризували. Плакав тут? І що? Вже перестав?
Да.
Як тебе звати?
Тимофій.
Тимофій, скільки тобі років?
Тільки 5,5 все.
А як ти сюди попав, розкажи мені.
Мама мені, я хотів так, я перше думав, тут буде прикольно, а тут так само тут трошки, тут дуже прикольно. Тому що за мамою плакав і не міг щось знайти.
На згадку про літній відпочинок від фонду кожна дитина отримала ще й приємні подарунки.
Це не лише корисно для здоров'я, це й корисно для їхнього інтелекту і для їхнього ментального здоров'я, адже таким чином вони повністю переключають свою увагу, зосереджуються на тому, яким чином звести здоровий спосіб життя. Вони долучаються до національно-патріотичного виховання, вони вивчають нашу історію, нашу культуру, їм проводять екскурсії, власне, навіть в цьому музеї. Вони вивчають історію рідного краю. І такі вишколи, такі таборування надзвичайно корисно підтримувати.
Мені дуже подобається в цьому таборі. І тут всі такі класні ройові. Я запам'ятаю це літо на все життя. Ну, просто воно в мене вдалося.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі з Луцького району.